Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі за темою «Описане та вписане коло чотирикутника». Якщо ми з вами розглянемо такі чотирикутники, як квадрат, прямокутник і ромб, то для квадрата коло можна описати навколо квадрата та вписати. Причому центром вписаного і описаного кола для квадрата буде одна й та ж сама точка. Це точка перетину діагоналей цього квадрата. Таким чином, ми можемо сказати, що для квадрата, для кола, яке описане навколо квадрата, діагональ квадрата буде його діаметром. Для прямокутника коло, яке описане навколо прямокутника, знов-таки по аналогії з квадратом, центром цього кола буде точка перетину діагоналей. Отже, знов діагональ прямокутника буде діаметром кола. І в ромбі також центр ромба є точкою перетину діагоналей. Єдине, що діагональ не буде діаметром кола, на відміну від квадрата і прямокутника. Розв'яжемо задачу номер триста тридцять вісім. У прямокутнику А Б С Д відомо, що А Б дорівнює дванадцять сантиметрів, кут С А Д тридцять градусів. Нам треба знайти радіус кола, описаного навколо даного прямокутника. Нагадаю, радіус описаного кола ми позначаємо великою буквою R латинською, а радіус вписаного маленькою. Ми це знаємо ще з курсу сьомого класу. Як ми з вами тільки що сказали, що для кола, яке описане навколо прямокутника, діагональ кола А С, діагональ прямокутника А С буде дорівнювати <clears throat> діаметру описаного кола. А як ми з вами знаємо, діаметр дорівнює двом радіусам. Отже, якщо ми знайдемо діагональ даного прямокутника, ми знайдемо діаметр кола і зможемо потім вже знайти радіус. <clears throat> А, від, якщо ми шукаємо довжину відрізка, то ми маємо з вами розглянути трикутник, найпростіший з многокутників, якому належить даний відрізок А С. Ми бачимо, що діагональ А С розбиває наш прямокутник на два рівних прямокутних трикутники. Враховуючи, що протилежні сторони в прямокутнику рівні, то в трикутнику А С Д нам відомий катет і кут в тридцять градусів, який лежить навпроти нього. А спираючись на властивість катета, що лежить навпроти кута тридцять градусів, ми знаємо, що він буде дорівнювати половині гіпотенузи. І так, записуємо. З трикутника А С Д, у якого кут Д дорівнює дев'яносто градусів, так як А Б С Д прямокутник, кут С А Д дорівнює тридцять градусів, і ми можемо розробити висновок. Катет, що лежить навпроти цього кута, дорівнює половині гіпотенузи А С. Тоді, якщо дванадцять сантиметрів це половина гіпотенузи, то, відповідно, вся гіпотенуза в два рази більше – двадцять чотири сантиметри. І як ми з вами записали, А С, наша діагональ прямокутника, це є діаметр кола, описаного навколо прямокутника. Отже, радіус, як ми знаємо, буде вдвічі меншим. Ось таким чином ми з вами знайшли радіус описаного кола. Наступний номер триста сорок один. Бічна сторона рівнобічної трапеції дорівнює сім сантиметрів. Чому дорівнює периметр даної трапеції, якщо в неї можна вписати коло? Робимо рисуночок, дано в даній задачі не потрібно, вона практично такого усного спрямування. Єдине, що ми з вами запишемо, це факт, який нам відомий про дану трапецію. Тому що ми говорили з вами про те, що не в кожну трапецію можна вписати коло. Тому робимо рисуночок і справа записуємо факт, відомий за умовою, що в трапецію можна вписати коло. І робимо висновок.
З цього факту, якщо в трапецію можна вписати коло, то це означає, що суми протилежних сторін рівні, тобто сума основ Б С і А Д буде дорівнювати сумі бічних сторін А Б і С Д. Вставляємо, так як трапеція рівнобічна, так як трапеція у нас рівнобічна, то бічні сторони, відповідно, рівні. Таким чином ми з вами можемо знайти суму основ, не знаючи окремо кожну з них. За умовою задачі нам треба знайти периметр даної трапеції. Периметр, як нам відомо, це сума довжин всіх сторін, але пропоную, записуючи формулу, давайте одразу запишемо сума бічних сторін і сума основ. Все, підставляємо. Бічні сторони нам відомі. Суму основ ми тільки що знайшли. Все, і виходить у нас двадцять вісім сантиметрів. До речі, за такою умовою можна ще знайти і середню лінію трапеції, тому що якщо ми знаємо суму основ, а середня лінія дорівнює їх півсумі, середня лінія також буде дорівнювати сім сантиметрів. Отже, пам'ятаємо, якщо в задачі є інформація про те, що в чотирикутник можна вписати коло, ми одразу робимо висновок щодо суми протилежних сторін. Наступна задача триста сорок дев'ять. Сторона А Д чотирикутника А Б С Д є діаметром кола, описаного навколо нього. Далі вся інформація про кути, вже ви бачите її на екрані. І так побудуємо даний чотирикутник. Важливим фактом є те, що сторона А Д є діаметром даного кола. Тому цей діаметр ми в першу чергу і проведемо так, як вам зручно. І кінці цього діаметра – це вершини нашого чотирикутника А та Д. Відповідно, нам залишилось ще дві вершини відмітити в будь-якому місці, де нам з вами зручно. Так, ось так нехай буде. С і Б. Так, сполучаємо.
І отримали ось такий чотирикутник А Б С Д вписаний в коло. І так, відмічаємо, що кут А Б С у нас дорівнює сто вісім градусів, кут Б С Д у нас дорівнює сто тридцять два градуси. І нам треба знайти чотири кути. Кути Б А Д і А Д С – це кути самого нашого чотирикутника, а кути С А Д і Б Д А ми трошечки пізніше покажемо на рисуночку, тому що треба сполучити точки С і А, Б і Д. Але <clears throat> починаємо з найважливішого факту. Так, давайте-ка ми його, я його пропустила в дано. Це той факт, що А Д є діаметром. Ось там, де у нас написано А Б С Д чотирикутник. І давайте вкажемо А Д діаметр кола. Ось так. Тому що з цього факту ми з вами і почнемо розв'язувати нашу задачу. І так, маємо факт, записуємо його. Так, як А Д діаметр кола, який висновок з цього випливає? До речі, так як наш чотирикутник є вписаним в коло, то всі його кути є також вписаними в коло. Отже, в даній задачі ми будемо використовувати властивості вписаних кутів. І так як А Д діаметр, а діаметр поділяє коло на дві дуги, градусна міра яких дорівнює сто вісімдесят градусів. Ну, відповідно, ми будемо розглядати ту дугу, де, де у нас розташовані наші точки. І так, щоб нам було зрозуміло, і у нас є така важливість, ми назвемо цю дугу трьома буквами. І так, перша, друга буква – це мають бути обов'язково кінці дуги, тобто А і Д. Ну, а третю точку візьмемо або Б, або С. Давайте Б нехай буде. Отже, дуга А, Б, Д дорівнює сто вісімдесят градусів. Ну, а тепер далі розмірковуємо. Так як наш чотирикутник є вписаним в коло, коло описане, відповідно, чотирикутник вписаний, то суми протилежних кутів дорівнюють сто вісімдесят градусів. Знов-таки починаємо з факту. Так як А Б С Д А, Б, С, Д. Вписаний, чотири, вписаний в коло чотирикутник. Суми протилежних кутів рівні. Ми з вами зараз е, разом розглянемо суму двох протилежних кутів, е, знайдемо пару кутів, яку треба нам знайти, а з другою парою ви попрацюєте самостійно аналогічно. Отже, <clears throat> у нас в умові <clears throat> кути А і кут Д у нас позначені трьома буквами. Ну, давайте нам, щоб було простіше, будемо їх називати однією буквою. І домовляємо, що однією буквою ми називаємо кут нашого чотирикутника, повний. І так, працюємо з кутами, давайте А і С. І так, якщо наш чотирикутник вписаний, то говоримо, говор, говоримо ми, що сума протилежних кутів рівні. І беремо кути А і С. Так, кут С ми з вами знаємо, він дорівнює сто тридцять два градуси. Таким чином можемо знайти кут А. сто вісімдесят, віднімаємо сто тридцять два градуси, і у нас виходить сорок вісім градусів. Це наш кут А. Так. сорок вісім градусів. Відмічаємо на рисуночку. Ідемо далі. Це ми з вами знайшли кут Б А Д. Ось він. Так, також нам з вами треба знайти кут Б Д А. А, чому на цей кут звертаю увагу, зараз зрозумієте. І так, для того, щоб цей кут з'явився, давайте сполучимо точки Б і Д. І ось у нас утворився кут Б Д А, який ми з вами маємо знайти. Як я вам вже сказала, всі кути, які у нас з вами утворюються, всі кути цього чотирикутника і кут Б Д А, який зараз утворився, вершини цих кутів лежать на колі. Тому всі ці кути є вписаними в коло. Отже, продовжуємо працювати з нашим кутом А, який ми тільки що знайшли. Як я тільки що сказала, і ми зараз це запишемо, він є вписаним. Кут А, записуємо, вписаний кут, але вони не висять у повітрі, вони спираються на дугу. Вписаний кут, що спирається На дугу. І так, кут А своїми сторонами, як ногами, а сторонами кута А є хорди А Б і А Д. Так. Тому кут А спирається на дугу Б С Д. Б С Д. І ми з вами знаємо, що градусна міра вписаного кута дорівнює половині дуги, на яку він спирається. Тобто кут А дорівнює половині градусної міри дуги Б С Д. Відповідно, дуга Б С Д вдвічі більша за градусну міру кута А сорок вісім градусів помножити на два, виходить дев'яносто шість градусів. Отже, дуга Б С Д, оця наша зелененька, дев'яносто шість градусів. А тепер у нас залишилась невідміченою, зараз ми її іншим кольором, так, з фіолетовим давайте, дуга Б А між точками Б і А. А тепер давайте поглянемо, який вписаний кут спирається на цю дугу. Це наш кут Б Д А, який ми зможемо знайти, якщо будемо знати градусну міру дуги А Б. Ми з вами, перше, що ми з вами зробили, ми написали, що вся дуга А Б Д має градусну міру сто вісімдесят градусів. Тобто ми можемо написати так. Дуга А Б Д. Тобто ми розглядаємо ту дугу, де розташовані наші точки. Дорівнює сумі дуги А Б і дуги Б С Д. І тоді дуга А Б буде мати градусну міру сто вісімдесят градусів, відняти дев'яносто шість градусів, і це у нас з вами виходить вісімдесят чотири градуси. Це дуга А Б. Ось вона у нас вісімдесят вісімдесят чотири градуси. І ми сказали, що на цю дугу спирається кут Б Д А. Тому ми з вами далі робимо запис, що кут Б Д А вписаний кут, що спирається на дугу А Б. Отже, його градусна міра цього кута дорівнює половині дуги, на яку він спирається. А градусну міру дуги ми з вами знайшли. Отже, кут Б Д А дорівнює вісімдесят чотири градуси поділити на два і дорівнює сорок два градуси. Таким же самим чином, аналогічно, розглядаючи протилежні кути Б і Д, ми робимо, ми робимо висновок, так як у нас чотирикутник вписаний, тобто можете почати з того ж самого факту. Ось, так як А Б С Д вписаний в коло чотирикутник, отже, тільки замість кутів А і С ви будете писати іншу пару кутів Б і Д. І далі таким же самим чином по аналогії знайдете кут Д, він же А Д С, і потім таким же чином, розглядаючи дуги, знайдете градусну міру дуги С Д і знайдете градусну міру кута С А Д.